Починає електрика дивно себе поводити, це діло таке. Вмі... Вміти треба не тільки там з прибором і з проводами, з токами працювати, а ще й нарозбиратись з цього. Хочу показати. Почало дивно поводити себе, то одне пропадає, одне появляється, то не глушиться, то щось, ну, не, непонятно звідки. Кинули плюс, тут появилося, поки добрались, воно ще так е, трошечки незвично. Ось плюс перерваний. Вітьок от роздів, каже, косу, а тут дивіться, опача! Да, і воно висмикнулося. Не розумію, чому воно було тут перерізано повністю. Чи це його, не знаю, як що до чого. Ну, коротше, <laughs> таке не дуже. Ще й тряпочною цією, цією ізолентою я не розумію, чому. Це ж проводка вся. І тут мало це все замикати, підмикати. Ну, добре, що вчасно людина звернулася, бо він почав глохнути і дивно себе поводити.